чотирнадцятого жовтня увесь православний світ святкував Покрова Пресвятої Богородиці, яка є покровителькою українських козаків. Серед церковних свят цей день займає особливе місце. Він припадає на найкрасивішу пору осені, коли у природі усе забарвлюється у золото. Саме чотирнадцятого жовтня п'ятий рік поспіль вихованці військово-морського ліцею урочисто складають клятву ліцеїста. На святковому заході побувала і наша знімальна група.
Ритуал складання клятви ліцеїста відбувся на площі Нахімова перед меморіалом героїчним захисникам Севастополя тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого років. Цього року до клятви було приведено п'ятдесят одного ліцеїста першого курсу військового навчального закладу.
Цей пам'ятний день перед усім українським народом, перед своїми батьками, всім найсвятішим і найдорожчим, святою землею нашою українською, від берегів Чорного моря, колиски військових моряків, під святі церковні передзвони Херсонесу, хай гордим птахом летить по широтах України голос нашої урочистої клятви. Ми клянемось, що будемо гідні ратної сла-, ратної слави наших пращурів, воїнів Київської Русі, запорозьких козаків, воїнів Великої Вітчизняної війни, всіх тих, хто боровся і віддав своє життя за незалежність України, завжди високо нести почесне звання військового ліцеїста, ніде і ніколи не ганьбити честі нашого рідного ліцею. Клянемось!
Привітати юнаків з такою знаменною у їхньому житті подією прийшли командувач Військово-морських сил Збройних сил України адмірал Юрій Ільїн, помічник міністра оборони України Віктор Максимов, члени Військової ради Українського флоту, начальник військово-морського ліцею капітан першого рангу Ігор Коліжнюк, представники командування Чорноморського козацького округу Українського козацтва, рідні і близькі ліцеїстів.
Сьогодні визначна подія в житті ліцеїстів, сьогодні не менш важлива подія в житті Військово-морських сил України і міста Героя Севастополя. Урочиста клятва ліцеїста, яка щойно була прийнята нашими ліцеїстами, це перший відповідальний крок на шляху оволодіння почесною професією військового моряка. Ви майбутнє українського флоту, ми сподіваємося на це. Саме вам, товариші ліцеїсти, опановувати нові кораблі, які зараз будуються на українських верфях. Тож активно оволодівайте знаннями та досягайте високих результатів у навчанні.
Пам'ятайте, що запорукою ваших майбутніх досягнень має стати беззавітна відданість Україні та нашим військово-морським силам. Держава створила для вас всі умови. Військово-морський ліцей, де ви навчаєтеся, за своїм духом успадковує славетні багатовікові традиції українського флоту.
Дорогие лицеисты, я вот сейчас смотрю на вас и вспоминаю, сорок семь лет назад я также принимал клятву суворовцев. Я запомнил ее на всю жизнь. Ребята, у вас большие возможности. Родина вам дала все для того, чтобы учились настоящему делу. И вы должны приложить максимум усилий для того, чтобы быть тем, кем вы задумали. Я действительно в ваших глазах вижу в первую очередь здесь командиров частей, соединений, кораблей, ну и, наверное, командующего флотом. Я вам в этот день желаю всего самого лучшего. Мы действительно стоим на такой благодатной земле. И такой великолепный праздник сегодня. Еще раз с праздником вас, всего самого лучшего и вам огромного человеческого счастья.
Почти семьдесят лет тому назад я принял воинскую присягу на верность государству. И с тех пор я считаю себя до сегодняшнего дня в строю военно-морских сил Украины. Тяжелый труд моряка, тяжелая эта дорога. Но вы сегодня встали на путь славного пути моряка и должны оправдать доверие украинского народа по защите интересов нашего государства. Это большая честь. И на вас смотрит адмирал Нахимов, который заложил основы флота на Черном море. Будьте достойны его памяти, достойны памяти моряков Черноморского флота.
Цей святковий день для Севастополю, цей святковий день для всієї нашої України, Покрова Пресвятої Богородиці і наш професійний праздник козаків, День українського козацтва. Хочу привітати всіх мешканців нашого міста, які, гості, які приїздили до нашого міста. І дуже приємно, що на цій святої Севастопольській землі в це велике свято сьогодні ліцеїсти дають клятву. Клятву – це перша їх клятва, яка їм дає право носити і форму. Це будучи Адмірали. І в них є приклад. Дивіться, сьогодні стоять два адмірала, які закінчили це училище. Тому ще раз, хай вам Бог завжди допомагає, хай в вашій судьбі буде сім фунтів під килим і святом.
Кожен хлопець усвідомлює значимість слів даної їм клятви, адже майбутнє української армії за професіоналами. І можна з впевненістю сказати, що ці хлопці вже зробили впевнений перший крок на шляху до своєї мрії, а наполегливість, молоде завзяття і велике бажання допоможуть їм досягти своїх вершин.
Я відчуваю певні обов'язки перед державою, але це обов'язки не обтяжуючі. Мені дуже приємно, що я з державою вже зв'язаний клятвою і що я повинен її обороняти. І на мене полягається такі великі надії від держави. Ну, коли я, я перед приходом до ліцею, я дуже хотів поступити до Академії військово-морських сил, а про ліцей навіть не знав. Але коли про нього дізнався, мені дуже захотілося ще раніше прийти в цю академію і раніше отримати знання, навички військового моряка. І таким чином я обрав саме цей ліцей і прийшов сюди. В мене дід був військовим моряком, служив на військових кораблях, і я дуже хочу стати таким же, як він, успадкувати його вміння, навички і щоб, ну, його пам'ять.
Під час урочистої церемонії кращих першокурсників військово-морського ліцею було призначено на посади молодших командирів відділень з привласненням учбового звання віце-старшина другої статті.
Традиційно це все проходить в День Покрови Божої Матері та Дню українського козацтва. Ми приймали вже, це вже п'ята клятва, тобто п'ятий у нас набір проходить в різних місцях. Першу клятву, хто не знає, я вам скажу, ми взагалі приймали місто таке Чигирин, столиця українського козацтва. І з цього року, скажімо так, по пропозиції командувача було прийнято рішення, щоб кожного року і наступного року постійно місця мінялися. В цьому році символічно було біля меморіалу героїчної оборони Севастополя. Знаєте, що в наступному році відзначається сімдесята річниця з дня визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Ну, а в наступному році плануємо ще в якомусь іншому місці, де наші, скажімо так, діди-прадіди захищали свою батьківщину, тобто показували приклади мужності та відваги.
Зовсім випадково на урочисту церемонію складання клятви ліцеїста потрапили і гості Севастополя з Великої Британії.
So we came on a cruise ship.
Ми приїхали до Севастополя вперше.
Yes, it's very nice, very impressed.
Вчора були в Одесі, дуже гарно.
We've been to Odessa, it's very nice.
Завтра відвідаємо Ялту. А церемонія дуже вражаюча.
Tomorrow we go to Yalta.
Ви маєте пишатися своїм флотом.
It's very impressive. You should be proud of your navy.
Військово-морський ліцей – перша сторінка флотської біографії цих юнаків, що своїм життєвим шляхом обрали військову службу. І хто зна, мабуть, саме зараз в стінах військового навчального закладу робить свої перші професійні кроки майбутній флотоводець, яким пишатиметься наша держава.